Привіт, я Спел, і я, звісно, не встигаю на хайп по пік, але якось пофіг, гра крута, а оскільки грав я не сам, а з друзями, то вийшло не душно, а дуже весело. Спочатку я хотів зробити відео у своїй звичайній манері: закадровий голос, коротко про досягнення, як я його отримав і все таке інше. Але ця гра про інше. Емоції, які ми відчули з друзями, мають бути почутими. Самі подивіться один момент з нашого проходження. Лагануло щось.
Блядь!
Ця гра стала для мене новим досвідом у проходженні ігор на 100% досягнень. Було б дуже неправильно з мого боку, якби я показав вам лише моменти, де я отримую досягнення, а весь цей шлях залишився б непоміченим. Тому приємного перегляду. Але перед початком підпишись на мій канал, май хоч якусь совість, реально. Мені ще зовсім трохи залишилося до мільйона підписників, тому тицяй лайк і бацни комент. Переходи в Телеграм, там я інколи випукую пости, переходи в Діскорд, там ти сам розберешся що до чого. Ну і мій Твіч, там я буває стрімлю інколи. Тепер точно приємного перегляду. Мій перший підйом і ознайомлення з грою. А, я можу відчинити. А, це я такий прикольний. Буду синім.
Коротко про управління. Коротше, щоб лізти, зажимаєш ліву кнопку мишки і повзеш.
О. Полетіли. Good morning, Vietnam. Нам треба піднятись аж на це наверх. О, батончик.
Ага.
Why do my ex bitch keep calling my phone? But that ain't the ex that I want ecstasy. Who is these weird kids in my phone? Stop calling my
Інтересно, є у грі досягнення.
Отруйний ні. І це отруйний.
Угу.
Досягнення? На мені ти можеш бачити досягнення.
А, це вони так позначаються?
Да, це наш сталося.
Єба. Тімба.
2 up, 2 X pill shaped like the Transformers and Superman. Got money like I hit the lotto. All these kids wanna be like me. She ride.
Все? <coughs> Запаляю вогнище.
Да. Ще встигнеш. Нормально.
Приготувати. Досягнення є одне. І маршмеллоу двічі приготував.
Ну от.
Забрав. Nice!
Так.
<gasps> Ошалеть.
Тоді.
І скільки таких рівнів є?
Ну, було, здається, 5. Знаєш, щось так собі ідея пахне.
Я по... А мені, Андрій.
Блін, я що себе виніс?
Та все.
Блін, я з'їв сам аптечку. Блін, я з'їв сам аптечку, щоб тебе врятувати.
30% гри я пройшов.
Що? Ти це бачив?
Да? Нет. О.
Але вже не тричі.
Є. Тропіки і піднімайся вгору.
Це новий біом, я тут ніч. Я кажу, я про цей біом нічого не.
Диви, тут цей міраж.
Чи це...
Не дуже схоже.
Да, це на баг текстурці більше схоже. <laughs> Андрій, ти де?
Я вгорі, я вгорі.
Я щось... Не знаю, що. О!
Come on, let get it, let get it, let go. Don't stop it. I throw bands and she gon' pop it. They get the hiding they bitches when I come around.
О, є. На цьому і закінчився мій перший підйом. Ми просто лівнули і пішли у справах, а продовжили гру вже наступний день. Оскільки наша ціль – це виконання всіх досягнень, ми почали виконувати все підряд. А першим під приціл потрапило досягнення значок «Потужний». Одне з рідкісних досягнень у грі. Так. О.
Я полізу воно туди і оттуда буду кидати сюди. Короче, треба кидати так, як ти кидав. Воно як у воду впало, не вважається, що впало на землю.
О, і все, ти отримав досягнення?
Да.
Nice, easy. Ладно, я біжу тоді. О. Оп. Є! О, ти курка, ти став куркою. Не. <laughs> Недовольний.
Я тепер буду осуджуючи дивитися на тебе. В бінокль глянути. На сонце.
Мені здається, що ні. Да, можна. Є. Да.
Залазь.
Я перший, ну давай. Я готов.
Ти пристрелочний, я не перший.
Ай, блядь. О, є досягнення, є, отримав. Ні-ні, давай спинку, спинку, спинку. О, ще один треба. Я помер! Чи ні?
Ти не помер, успокойся.
О, є досягнення, є. <laughs> Nice.
Диви. Ну, лупани ось сюди гарпуном. Nice. Я ж не туди, я туди поки.
<laughs> Є проблемка.
Отут хватає, звичайно.
А, тут і без того, да, хватає. Я гарпун використав.
She told me pull up at 10, said she gone. Thinking I want her friends.
Сила дружби.
Дружба — це магія.
<laughs> Як ти мило це сказав. Блін, чому в Месі сонце нас пече так, що ми аж горим, а в вулкані ми ходимо і нам норм?
О, я запалив.
Можеш лізти, якщо хочеш.
Ага.
Стрибаємо вниз.
<laughs> Ну да. Да. Саме час. О. Це пік. Пік. День дев'ятий. О, гадемський. Це мій перший підйом, Андрій. О, вертольот.
Nice.
Є.
Хто стик?
Три досягнення! Юху! Nice! Таким був мій перший підйом на пік, після чого я покликав своїх підписників із Discord сервера допомогти мені виконати досягнення. Ти знаєш, як їх, типа, цей, лутати? Коротше, кидаєш вулик і, типа, просто підбираєш його, кидаєш його десь на бік і втікаєш, щоб тебе бджоли не схуярили. А потім, типа, підбігаєш, вони розійдуться від вулика і закинуть. От так це і працює. Да, давайте. Хтось один це робіть. Слідопит. Кидай, кидай, вимерши, кидай! Втікай, тепер втікай! Ні! Вулик! Все, nice, живем. Все, піднімаємося. Бля.
Нам туди надо.
О, ми знайшли капібар! О, shit, дивіться, як вони далеко.
Да.
Вони на цій стороні.
Дивись, <laughs> я пушка.
Ну давай, хуярь. Тільки націлься нормально.
Так, давай.
Я певно.
Да-да-да, ось так. Давай зараз два. Бля. Пізда нам.
Це щось хуйня.
Вимерший візьмеш в руку капібар спелу. Вимерший візьме.
Є, вимерший. Є, хорош, є, вимерший, крутой. А, ні, дали. Є, досягнення. Взяти.
Сука, лава, чому ти іменно зараз підіймаєшся?
О, яйце! О, хорош.
Граю гарпун, прикольно. Допустим.
Ой, вимерший теж приколька. Ну це майже вертикально, кстати, це може спрацювати. А ну давай, лізь.
Сейчас, не запускай. Прикольно. Ты, бля, не. Ну.
Ти сказав, запускай.
Да, блядь, вимиши, дай рюкзак. Бо надо сначала
Ти де пропав?
бля, де я нахуй? Де я, бля? Я за текстури улетів?
Да?
А, пацани, дивіться, де я є. Стоп.
Тримай.
Пацани.
А воно він зверху, блядь. Їбать.
А, я бачу, да.
Да.
О!
Тупо в пропасть.
Що-то не получилось.
Бо мені стане скучно.
Тобі треба аптечку? Да? І давай я тобі вилікую.
Сорі. Да, йому надо.
Є, о, зцілив 100 хп. Я досягнення отримав, вимерший. Ти крутий, ми круті.
Ви
Вогонь йому накидається, вогонь проходить, ні? О, я пройшов 5000 метрів.
Так він з висоти упав в лаву.
Я загальний підйом 5000 метрів. Досягнення плюс, nice. Ми вже так близько.
Дріфт?
Вимерший! Я вже. Є, значок гурман!
Короче.
But it ain't match your thighs, alright. I need checks, checks and Percocets. Got big bands in the building. Fuck your feelings, fuck your friends.
Погано.
Bands, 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 bands. This is the thing I recommend. I be trapping, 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 trapping the trap, let the trappers in.
Чув. А, можна нічого не брати. О, високе дерево, я його бачу. Нам на нього треба піднятися.
Yeah, this bitch is the best at actress. Shit like Six Flags, they passing in. I'm in the back of a throat, my rice out.
Тримай раз. Тримай два. Тримай три.
Є.
Бувай.
А як.
Вони лопнуть. Вони лопнуть.
Я поняв, я хочу ближче, щоб full damage не отримати. А коли вони лопнуть?
Ну, десь через хвилину або як щось вдариться, так що давай взлітай.
А як? Я ж full damage отримаю. Пізда мені. Не отримав! Йоу! Я живий і я все cool. Я отримав досягнення. Ух, піки. Ой, диви, як класно згенерувалось, прям як. Ой, замерзаю чомусь.
Я тебе зігрію.
<laughs> О, є, 15 багажів я відкрив.
Ага.
Досягнення я отримав.
Так.
О. Є, отримав досягнення. Так, мені треба не втрачати свідомість, не отримати урон від падінь, з'їсти 4 съедобні гриби, прочитати бойскаутську херню, розмотати 100 метрів мотузки, воскресити комусь ХП під час смерті, типа, щоб я вас захиляв, коли ви будете помирати, і доставити золото бімбона до цього, якщо буде така можливість.
Little bitch, you must be tripping. With perks, I need 250.
Я вже тут.
О, <laughs> вже пішов.
With bitches, I need plenty. I get
Так.
Що сподобалось, мені ні.
two of my body itchy. She wanna come to my city.
Так, 2, 3. А, все, всі здохли.
Got scared 'cause I ride with
Загалом. Ну, їжак був задоволений.
А ну.
<laughs>
Так, я живий.
О, є! Імба! <laughs> Nice!
О, good.
Я досягнення дали. З кайфом.
Good.
Ну що? Час здохнути? <laughs>
Блять, ну ладно.
А наскільки я сильно тебе хілю цим? Цікаво.
А я багато набирати не буду через верх.
А мені треба 200, кстати, поінтів відхилити.
Можеш мене похилити.
О, є. Дали досягнення. Yes, sir!
Я можу зламати сильніше.
У мене є цей енергетик і лоліпоп. Мені в теорії має достатньо бути, ні?
У мене теж є. А, да, спочатку. Ну я не знаю, що спочатку.
У тебе буде сон накаплюватися.
Спочатку енергоз, да, спочатку енергоз. А потім лоліпоп, щоб довше лізти.
Давай.
Давай, давай. Тільки візьмеш трошки правіше, щоб не врізатися в кущ. О, бля, <laughs> якраз дощ пішов.
А!
Дощ пішов. А тобі не хватить, бо дощ пішов.
Погано.
Є, хватило!
Ну, ось сюди. Куди нам ще?
Ну та, напевно, да.
О, лагануло щось.
Блядь!
<laughs>
Там була бомба.
Да. Гробниця! День четвертий, гаддемський. <laughs> Блять. А що мені робити? Я ж помер. Не помер, точніше.
Та не крутися, сука.
Блядь. Це ти з таким звуком знімаєш колючки? А, це бутерброди.
Ні, це хтось авокадо тост хаває.
<laughs> Це бутерброди. Не поняв. Там ще на нозі одненька.
Да, я їх просто хаваю сам.
На нозі.
Та, господи, блін. На нозі й сам можеш витягти.
Дякую.
Если б в сраці, я б не отказав, а так?
Хорошо. <laughs>
Трохи пояснень до наступного досягнення. Досягнення «Крутий огірок». Обійдіть месу і піднімайтесь вгору з теплом не вище 10%. По ідеї, досягнення неприємне, але щоб легко його отримати, я придумав тактику. Просто помер на початку меси, а мої друзі піднялись там і воскресили мене. І таким чином я, по ідеї, не отримав би опіку у месі.
Ти можеш поїсти?
І отримав досягнення.
О, є, мені дали досягнення.
Зрештою, мій план спрацював. Об'їдь месу і не піднімайте.
А, зарахувало? Прикол.
А що, а мені цей просто падати?
Ну, якщо ти хочеш чілку, то просто, да.
Просто падай. Просто стрибай з розгону.
Можеш кинуть нам той камінь.
Не <laughs> так вже далеко я й впав.
Мені здається,
Ну все.
неважливо ж, типу, де він. Я далі.
Є. Досягнення. І шукаємо гриби.
Бля, вдвоєм буде скучно.
Що-що?
Вдвоєм, я думаю, буде скучно.
Ну, это работа. А хто сказав, що буде весело?
Пиздец.
Ну да.
Начальник, когда зарплата будет?
Яка зарплата? Зарплати не буде. Зарплата — це гроші, гроші — це спокуса, спокуса — це омана.
У, повезло, повезло.
Да, ще треба 6. Треба і гаки, якщо що, теж не дивитися.
А, мотузка, кстати.
О, бать.
На. Пішли зразу виконувати ачівки.
Да.
Там до костра потім вернемось.
Начнем з ядов, напевно.
На, начнем з грибів.
О, да, з грибів, давай похавать. Так, стоп.
Раз, два.
Ом. Є досягнення. Yes, sir! Досягнення! У, Андрій!
А, вот і Ліана.
Досягнення! О, є, досягнення.
Все. Все, все. А. Так, тебе засосало?
Нет!
Хуя.
Дуже. Я не знаю, що робить.
Я тоже.
О, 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 о! Є, досягнення! Я зможу тут.
От мене реально цікавить запитання. Ти зможеш тупо піти по лаві?
О, кстати, ну ми це провіримо.
Подивитися, б***ь, гарнуть.
О, є досягнення. Ю! Я пішов.
А, серйозно?
Я пішов, Андрій! А чекай, ні, я можу просто так пройти, але якщо я далеко відійду, мене мастер цей йоб.
Як він тебе йоб, це буде це.
А, точно, давай, мені для досягнення треба, почекай <laughs> мене тут. Цей момент істини.
Ти не спалив його случайно маршмеллоу?
Ні, ні.
Допустим. О, і мені дало.
Є. Nice. Чекай, тут погано. Мені здається, тут ти потратиш чуть довше.
Ну пиздец.
<laughs> Головне доповзи руку.
Пизда.
Ти живий?
Да.
Поняв.
Знаєш, що саме тупе?
Що?
Я міг вижити. У мене було дві аптечки. Одна в руці, друга в рюкзаку. Та, що в руці, я викинув на. З рюкзака я довго не достав.
Після цього підйому наступного дня я вирішив піднятися на самоті. Я виконати три досягнення, а саме підйом на пік на самоті, підйом без втрати свідомості і підйом без отримання урону від падіння. Це, до речі, був мій перший підйом у соло режимі.
And if you ain't a dancer, might just throw a couple banders. I turn my studio to Magic City. I even got bitches from Atlanta. She a freak and a friend is a freak too. I'm a freak as well, it's nice to meet you. Touching me they titties like peekaboo. Spit inside her mouth, I'm a freaky dude. No, I don't discriminate. I like black and white and yellow like Pikachu. I bet you she get stopped at the movies or that cake in the back. They would think she tryna sneak in food. Throwing ass all around, throwing ass on the ground. Back it up before I smack it. Hell no, you ain't bad enough to fuck. But if you got a Eddie, catch a package. This shit like money in the bank, I'ma cash in. So and so, yo, homegirl, you a bad friend.
На.
Sucking on the dish, she get it wet. She ain't fucking no one up because she know that I'm the best. Heard that you talking on my nigga, go get a vest and a vector. Fuck around and turn you to a vegetable. We can't see your money, it's not legible.
У цьому моменті я не просто втратив можливість отримати досягнення підйом на пік без отримання шкоди від падіння, а й мало не втратив взагалі весь підйом. Дивом мене не скинуло в самий низ, і я зрештою зміг піднятися і зробив це всього за 50 хвилин, за що також отримав досягнення.
Без хвилину.
І я вирішив пройти ще раз заради цих досягнень, але ось що сталося.
Не знаю.
Є, я на піку зараз.
Ні, ну це.
Вертольотик, де ти мой вертольотик?
Ну, 50 на 50, да? А скільки він ще раз? Ну, блін, 910 ЛП. <laughs> Ой, не ЛП, а що це? РП, да? Чи як це валюта називає? І скільки це? 11, ну, типа, да?
Нет!
11 євро.
Я в кінці! Нет! Нет!
Ти упав?
Я в кінці з мотузки впав як йоб. О, господи боже, блядь, нахуй я це зробив.
Жесть.
Будь ласка, скажіть, що мені дали досягнення, просто, будь ласочка.
Ні, ну, подивись.
Нет!
Ні, ну виглядає офігенно.
О боже, я долб...
Ну і фінальні досягнення.
Бля. О, імба.
Ну, у нас дві антиграві вірьовки так, ще й така. У мене нема куди забрати.
Я знаю, я поклав один цей гак, зараз заюзаю просто. Оп. Ой, досягнення виконав. Nice. Нет, я впав, ну нет! А!
Щас прикинь, спотикнеться.
Та йдіть, каркуни, я.
Отут треба було духову трубку, блін, на нього вдягнути.
Ой, блядь, не то.
Посмів би хтось мені тут зараз це пошкодити, мені якось завадити піднятися, щоб я отримав fall damage, я би просто перестав з вами спілкуватися.
А я стрельнуть хотів.
Ні.
Полетели.
А...
Есть, есть, есть.
Ох, і ж воно психоване.
Є, я отримав, я отримав.
Да. Печенью отбей. Отлично.
Пік на 100% досягнень.
Плюс дві ачівки.
Nice.
Плюс ще ачівки, де.
Головний убір, yes, моя корона тепер.
А.
Таким і було моє проходження Peak на 100%. Проте, поки я робив це відео, у Peak вийшло нове досягнення, але його можна буде отримати в наступному оновленні, яке вийде через 5 днів. Чекати оновлення не бачу сенсу, краще опублікувати відео, а коли оновлення вийде, я виконую досягнення і опублікую це у своєму телеграм-каналі, тому підписуйся, щоб не пропустити. Хочу віддячити людей, які допомогли мені у створенні цього відео. Без вас вихід цього відео був би неможливим. Підписуйся на канал, допоможи каналу вирости. Також ось тобі дружня порада. Інколи слід натискати на лайк, а не тільки на свій пісюн. Бувай!
On a late night, but I'm not tardy. Right on time for the parties and Barbies. Strolling with a chunk of green like a golf swing. Hey, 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 hey. Bottles on ice, mess around these skates. Hey, hey, hey. If I gotta say it twice, then I got nothing to say. It's going down like a rodeo. It's going down like I told you so. It's going down like a rodeo. It's going.